Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Rusty Lakes Cube Paradise, чи якось так називається, Парадокси. В общем, знайшов я ще одну Rusty Lake, будемо з тобою грати, будемо проходити. Опять же, є глава 1, є глава 2. Хотів я пройти Rusty Lake, була ще одна така штука. Давай, нажимай. Була одна така кооператив згруба, я то пройшов з братом, прикинь, того, що от не було з ким грати, ну а що поробиш? Де я? Був я тут раніше? О, знакома морда. Вона тут? Ні, вона не тут. Що ти? Перестаньте, галюна. Використовуйте стрілки, щоб рухатися. Добре. Значить, включи. <laughs> Включи. Добре. Дивися. Відосів не було зараз 5 днів. Тиждень скоро не було відосів, так що, якщо я щось буду тупити, щось буду не говорити, то знай, я відвик. Даже останній той відос, що вийшов, я його записав був ще перед тим, тому я... Нихера, нихера. Ти просто подиви, моє відображення, борода. Тобі ще вот так. Вот так. <laughs> Вот так моє відображення. Борода, прическа. Ти просто подиви, я маленько май смуглявий. Чуть-чуть, того що я ціло я пробув на стройці. То й що? Мені немного холодно. Добре, відкривай. Та відкрий! Так, тут у нас ще одна голова ключ. Добре, тут у нас ще одна головоломка. Що мені потрібно зробити? Я то все можу. Ага, мені потрібно тебе переставити. Добре, то не є проблем. Пішли. Пішли, не соромся, все буде добре. Ти йдеш сюди. Добре, значить, само собою сюди треба. Опа, а от тобі і перша проблема. Значить, нам буде треба якось то зробити по-розумному. Ти підеш сюди. Тебе якось треба от сюди поставити, тебе треба сюди поставити, наверх. Певно, що от так буде. Ти підеш сюди, да? Так, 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 і от наверх. Добре, одну маємо. Прекрасно. Тепер буде легше другое поставити. Або важче. Даже не знаю, що сказати на то. Значить, ти йдеш сюди. Нам треба відправити вот ту херню сюди. Дальше тебе аж сюди. Та стій, куди ти йдеш? Наверх, другое. Після тебе ти сюди, сюди і от сюди. От прекрасно. Думати я ще не розучився. Так, у нас є кусок фотографії. Добре. Тут є дві шкатулки. Все супер. Дальше, що у нас тут є за ширмов? Нікого, нічого немає. Добре. Тоже досить непогано. Ага, прикинь, ще один кусок фотографії. А де я її повинен поставити?
Так, тут є розлита вода, тінь, ворон і свічка. Та відкрий. Прикинь, не хоче відкрити. Добре. Вот, кстати, для фотографій треба. Ти хто? Сигарета. Постав. Певно, що от сюди підеш. Дальше ти. Дядько. От то ми з тобою, прикинь. От то ми з тобою, от ми за того персонажа граємо. Добре, сигарета є. Тумбочка. Закрито і закрито. Хорошо. Лежак. Нам когось буде треба на лежакові, походу, знайти, побачити або ще щось зробити. От про те, що я говорив. Витягнути чуфлатку, щоб нормально можна то. Щоб нормально можна достатися до другого. Телефон. Так. Ментальне здоров'я і рибалка. Rusty Lake Fishing. Ми допоможемо вам збалансувати субстанцію ваших прошлих жизнів. Ага, вот. Дальше. Після проходження нашої програми для ментального здоров'я ви почувствуєте переродження. Не синій флакон Д. Окей. Дальше у нас нічого немає. Хорошо. Як мені знайти номер? Куди мені позвонити? Так, у нас тут більше нічого не пише на тій брошурці. І от є у нас телефон. Добре, то, походу, нам треба дізнатися, куди нам позвонити, і от, походу, буде номер. Скоріше за все, я не знаю. Добре, далі що у нас є? От сюди ключ. Встав, відкрий. У нас є ще один дерев'яний куб, у нас є олівець, кусок фотографії і ножниці. Ага, закрий. Може, не свині, закрий. Дальше. Та стоп, наверху що в нас тут? Тут є годинник. От то для касети треба. Хорошо. Годинник, само собою, нам потрібно переводити. І щось буде відкриватися. От там знизу є три шкатулки. Так. Пальто. I woke, я прокинувся в цій кімнаті, я відчувався інакше, менш реально. Де вона? Правильно я перевів? Я чувствував себе другим, менше реальним. Хорошо. Так, нам треба кусок тебе. Правильно, правильно. На вішалці більше немає нічого. Подивися в скважину. Хто там? Зараз тобі пальцем там тикнуть. Дай там сигару. Ні, олівець. Ні, не хоче. Олівець я знаю, для чого нам буде потрібно. Я знаю, для чого нам буде потрібно олівець. А тепер нам буде треба ще... Що нам буде треба? Сигарету сюди? Ні. Так, не поняв. Ага, поняв. Кусок тебе ми сюди поставити не можемо. Треба нам ще знайти ключ. Хорошо. На, удінь, не мерзни. Тримай. І в мене зв'язі в голові ніякої немає, що я де повинен зробити. Так забери.
Ага, його накривають, щоб він не гарчав. Щоб він не ходив і не. Так, тобі що треба? На сигару не хочеш? Нет. Тебе? Нет. Тебе треба відкрити? Нет. Пальто. Пальто теж не хоче. Добре, подивимося ще раз. У мене є пальто в руках, ножниці. Стоп, а я себе можу підстригти, да? Мені немного холодно. Так, вдінь пальто. Вот наша пані. І? Добре, я вдів пальто, і що далі? Мені потрібно провірити лампу. Пішли провіримо лампу. Вот тут у нас є одна лампа. Чого ж ти не провіриш? Давай другу провіримо. Ну. Тоже нічого не відбувається. Давай поставимо вот тебе. Стоп. Ти хто? Обривок фотографії. Прекрасно. Давай доробимо фотографію нашу до кінця. Певно, що сюди підеш. Нам ще буде треба кусок фотографії, да? Ага. А я думав, що все готово. Так, то є порох. Добренько. То все там закрито, нам там ми більше нічого не подивимося. Выключатель. Він же сказав, що нам треба провірити лампу, правильно? От звідти йде якась та херня. Вот. Кусок фотографії. Супер, давай поставимо тепер її на місце туди. Вот. Добре. The Woman. Давай напишемо The Woman. Woman. Правильно? Да? Woman. Супер. Де є наша печатна машинка? Зараз нам буде там треба написати. The Woman. Давай. Т, Х, Е. Пробел. Woman. Добре. А хто вона? Дівчина. Значить, тепер нам треба олівець. Ага, нам треба його намалювати. Так, почекай. Зараз ми його прекрасно намалюємо. Ну, це чоловік, це не жінка. Добре, все закрашуємо. Супер. Далі нам треба замалювати двері. Давай замалюємо двері. От я перед тим ще записував один неудачний дубль. От ті минулі ігри, які виходили, які були на каналі, типа "Я не людина" або щось таке, як то називалося. Та попередня ігрушка, в общем, що виходила. Так. Там була теж головоломка, але якась така простенька. У мене тут є збережений тот ще дубль на компове, але я, напевно, його видалю, тому що то прям фу, не цікаво. Не цікаво. Напевно, із тої цілої зборки ігор цікава лише я не лише людина. Хоба. Да? Оп, так. Відкрила очі, прикинь. Добре, в неї полився кетчуп. І ключик. Мені треба ключ. Якраз буде треба, щоб відкрити то. Забирай ключ. Кейс 23 Midnight.
Кого? Що тут пише? 23 Midnight be the key to escape my mind. Окей. По півночі 23. То нам А я тут 23 не можу. Ага, добре. Значить, тепер нам треба знайти ключ. Я можу відкрити? Та встав ключ туди. Вот. Не хоче, прикинь. Так. У нас тут іще була вот ти. Відкрийся. Як закрито? Відкрий, кажу. Кейс 23. Смерть Лори Вандербум. Тіло жінки. Газетна стаття. Рецепт врача. Конкурс Расті Лейк. І обривок плаття. Добре. Ти хто? Сюди треба тебе вставити? Ні. Ага, отут буде треба якісь фотки вставляти. Добре. Одна головоломка є. Мені треба переставити, як то є там написано, да? Чи як я її повинен переставити? Давай по зростанню поставимо, но я не знаю, певно, так. Певно, от так, да? Ні, то бред. А, ти хто? Вот є касета. Ага, вот є касета, вот є уривок статті, є прожектор. Добре. З банками зробити нічого ми не можемо. Певно, на книжка далі буде відповідь. Давай поставимо. Відкрий, постав. Закрий. Нам треба подивитися прямо назад, що там буде. І сюди треба вставити уривок касети. О, того. От тебе. Значить, жінку знайшли мертвою. Убийство або суїцид. Вона, походу, була тут. Добре. Подивимося, що там у нас є ззаді. Почекай. От тепер нам треба відкрити тебе. Та відкрий. Чому він не може відкрити? Там, бляха, щось непонятне. Ну, от ту херню треба відкрити. А вона не може. Значить, у нас тут є, де є от та картинка з тим, де є тут дзеркало. От десь тут щось повинно було бути. Але, певно, то заскриптовано, ми то не відкриємо. Добре, пішли. Пішли, подивимося, десь можна було прослухати голосову запись. Вот. А, постав. Та постав. Нам треба відкрити? Да. Постав і закрий. Грай. Містер Вандермер. Дальше. Розкажіть мені про свій сон. Я дивився в телевізор. Там був я на екрані.
Я виглядав другим, більш реальним. І тоді я сказав. Канал 6. Я говорив задом наперед? Да, ти говорив задом наперед, і ми то зараз з тобою прослухаємо. Тепер назад. Та стій. Канал 669. 669. Що я повинен з того винести? 669. Канал 669, але мені потрібно якось відремонтувати той. Мені якось ту розетку потрібно відремонтувати. Да? Угу. А як то зробити? Мені треба десь ізоленту знайти. Де я повинен знайти ізоленту? Певно, що тут відкриється, але я в душі не знаю, що я повинен з тим зробити. Вінсент Ван Гог. А Вандербум. Давай поставимо її так, наоборот. Подивимося, що буде. Нічого не відбувається. Да, від слова зовсім. Ручка. Бляха-муха, прикинь, ручка. От я її так не замітив, я дивився на нього, я її чогось не замітив. Постав ручку сюди. Прекрасно, і тепер витягни. Та ще ниже опусти. Опа, трохи наверх. Прекрасно. Фото. То почекай. То там є 5? Да, 5. 6. І годинника там немає. Давай вставимо туди фото, подивимося, що з того вийде. Я прям... Стоп, почекай. У мене в голові якась ідея ся склала. То вот то, да? Але то бред, то не може бути так. То є 4. Щоб тут було 4, да? Почекай, я зовсім запутався. Я прям зовсім запутався. Нам треба ще поставити от тіло жінки от сюди, почекай. Відкрий. Т? Да? Тіло жінки, уліка. Добре, що там іще було? Рецепт врача. Конкурс Растілейк. Уліка Д. Обривок плаття. Добре, більше улік немає. Значить, коло і перевернута Т. Певно, що от по тому буде треба збирати. Перше коло повинно бути, да? Ну от перевернута Т є. Ну, єдине хіба то, але то бред.
Да, то самоє коло. Сигару ми туди поставити не можемо, да? Нікуди. Рецепт врача, нет. То бред. Ну, то теж не можемо туди поставити. Що в нас є от та херня? Щось нам потрібно з тим зробити, я в душі не знаю, що. Угу. Якось нам треба відкрити тебе. Ну, от по-любому воно відкривається. От сюди нам треба щось приставити. Тебе? Тебе? Ні. Можливо, ти? Ні. Я б викурив сигарету. На. Кури. Мені треба зажигалку. А де я повинен знайти зажигалку? Потрібно запалити. Звісно, потрібно. Де я її тобі запалю? От сюди йди. А ні, туди не хоче. Чекай. Що за бред? Добре, тут більше нічого цікавого немає. Тут що теж нічого немає. У нас є якийсь один непонятний дерев'яний кубик. 669, почекай. Раз. Два. От скажи, чи був в тебе такий телефон? Того, що я його дотепер пам'ятаю. 6. От ти от сюди задіваш палець і проводиш аж до кінця. І от так набирали раніше. І от особливо само було довше, як поверталася от та дев'ятка. 6, 6, 9. Ну. І нічого не відбувається, да? Хм. Ну, а канал 669. Ну, от то за телевізор, скоріше за все, він мав на увазі, але як я повинен його відремонтувати? Давай подивимося ще на бабюху. Давай, тикни ножницями туди, не хоче. Що я повинен зробити? Там закрито. Тут більше нічого немає. Печатну машинку ми подивилися. Місце для освобождення разума. Для звільнення розуму. Розмишлення про минуле і майбутнє. Расті Лейк? Почекай, вот тут у нас є. Вот тут у нас є брошурка, нам потрібно зайти от сюди. Де та брошурка ублюдська? Де вона була? Ну, перше на нього дивився. Тут же ж. Ментальне здоров'я і рибалка. Ми допоможемо збалансувати субстанцію ваших минулих життів. Після проходження нашої програми ментального здоров'я ви відчуєте переродження. Все, очевидні речі якісь закінчилися. Ну, тепер починається біда. І ще десь повинен бути годинник.
Ай, що я повинен зробити? Я просто в ахері. От я навіть не знаю. Будемо. Так, давай виключимо лампочку. Ну от, по-любому воно якось очевидно є. По-любому якась та херня є очевидна. Ну от я прям в душі не знаю, що я повинен зробити. Ще раз, прослухаємо. Назад. Канал 669. Канал 669. Ну, значить, понятно, нам потрібно включити телевізор. Де я повинен знайти ізоленту? А, сюди до сього оленя ми теж можемо підійти, щось з ним зробити, але, бляха, хер пойми що. Дальше загадка в нас є от тут. Нерозгадана. Я хер знає що. Як і що я там повинен вибрати. І що у нас іще є? У нас є от то нерозгаданої. Дальше є папуга. На. Гілку, не хоче гілку. Дерев'яний куб. Тоже не хоче. Ти не хочеш. Мені треба знайти десь запальничку. Я в душі не знаю, де я її повинен знайти. Тут все закрито. Стоп. Дерев'яний куб. Ну, і що? І? І що відкрилося? Нічого не відкрилося. Так, тут за ширмом нічого немає, да? Ну да, нічого не міняється. І закрито, відкрито. Для чого вона взагалі тут? Угу. Закрито і закрито. Ладно. Будемо глядати в інтернеті. Я зараз повернуся. Для тебе, опять же, то буде декілька хвилин. Одна секунда для мене то буде декілька хвилин. Зараз побачимося. <laughs> Бляха-муха, не можеш собі уявити, що було. В общем, дивися, я тобі зараз розкажу. Був прикол у тому, що от тут є така херня. Тут є 5. Пускаєш вниз, тут буде 4. І далі знаєш, де в нас є римські цифри? А от вони є тут. А от вони є, блядь, тут, прикинь. 5, 4. Да? Да? Давай наоборот. 4, 5. Ну вот, сірники. Прекрасно, тепер можемо запалити сигарету. Пішли. На, запали. Кури, пес. Кольцо, С, квадрат, З, Наруто. Кольцо, С, квадрат, З, Наруто. Кольцо, С, квадрат, З, Наруто.
Почекай. Ізолента. Прекрасно. Дальше ти йдеш сюди. Тебе включаємо і канал 669. Правильно? 669. 6, 6, 9. Так? Пішли. Канал 12. Вау! Канал 12. Значить, нам треба одиничку. А от то, бляха, прям круто. Канал 67. Добре, давай знайдемо 67 канал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дальше. Місто для розслаблення. Місце для освободження разуму. Розмишлення про і минулого. Що? Озеро. The Lake. Давай наведемо The Lake. Прикинь, я не поняв, що у мене другий монітор виключився. А вот. Добре, напишемо The Lake. The пробел Lake. Вот тобі. The Lake. Кого? 6. Трикутник К H 22 50. Шо, бляха? Так, давай я це собі сфоткаю. Давай я це собі сфоткаю, подивлюся, що то взагалі потім буде. Так, фоткай. Так куди спишку? Що ти робиш? Виключи. Ножиці. Позвони на 14 335. 335. 14 335. Давай. Раз. Два. Та бляха. Два. Три. Три. П'ять. Детектив Вандермер. Алло? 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 Сподіваюсь, ви насолоджуєтесь своїм перебуванням. Де я? У місці для звільнення розуму. Що? What? Майте на увазі, деяким залишається важким це покинути це місце. Як мені вибратися? А? Подивися в замочну скважину. Окей, пішли подивимося в замочну скважину. Там зараз мені пальцем в око тикнути, конечно. Давай, подивися. Ну.
То є годинник. Хрестик повинен бути на 9, а коло на верхове. Хрестик повинен бути на 9, а коло на верхове. Добре, тут у нас є треугольний ключ. Значить, ми можемо ним відкрити от тебе. Ужас! Що я тут повинен? Ну, мені треба знайти рецепт врача. Тебе треба забрати, слайд 2. І платок. Так, нам треба Вандербум знайти. Як її звали? Почекай. Як її ім'я було? <laughs> Відкрий. Ти? Нет. Дальше? Сюда? Платок нет. Ти сюди не підеш. Значить, рецепт врача. Уліка. Лаура Вандербум. Нам треба знайти її. Лаура Вандербум. Почекай. Вот Лаура. Нет. Лаура Вандербум. Лі. Останнє ім'я. Ні-ні-ні. Лаура Вандербум. Нам треба Вандербум знайти тоді. Вандербум. Альбус. Вандербум. Рецепт. Слухай, мені прям цікаво подивитися, що от тут буде. Якщо. От прям. <laughs> Я більше чим впевнений, що я розробник. Я більше чим впевнений, що розробник. Давай ми то все перевіримо. Опа. Опа! Опа, ти поняв? С. Кружок. Ютуб. Не робить. <laughs> Да, я більше чим впевнений, що розробники. Хорошо. А що тут у нас в першому? Ей. Альба Бодган. Да. Або якісь відомі люди, я навіть не знаю. Хорошо. Так, почекай, мене прям то з думки вибило. Добре, ми відкрили ті всі ключі, нам треба поставити рецепт туди в книгу. Десь от тут було. Нам треба поставити рецепт сюди в книгу. Де ти є? Вот ти. Хорошо. Після того нам треба поміняти слайд. Витягни. Забери. Постав. Закрий. Повернутися назад, подивитися, що там може бути.
Кого? ТВ 588. ТВ 588. Пішли 588 включимо для початку. 8 8. Раз, два, три, чотири, п'ять. 588, давай. Ворона. Дядько. Готель. Розбито то. Душа якась. І що? І що, я повинен злякатися, чи що я повинен? Так, стій, давай подивимося от сюди. Запалена сигарета. Ти мені більше розказати нічого не хочеш. Платок, на. Повтирай, не хоче. Дальше що нам треба? Ворона, там якась душа сидить. Почекай, я вообще прям в замішательстві. Тебе нахер не треба вот тут. Я прям в ахері. Пішли подивимося на портрет. Ну, а що я знаю зробити? Подивимося на от той портрет, що там є. Вот він. Жінка. Ну, понятно, що жінка. А мені потрібно сюди, певно, якусь платок поставити, чи що я повинен тут зробити? Ну, то мені більше не потрібно. Для чого мені ота херня? З годинником і тому остальним. То є цілий слайд. Окей. Ножниці. Мені треба повирізувати з того, з картин. Ні. Запалена сигарета. Давай поставимо її в пепельницю. Не хоче. Гілка, теж гілку не хоче. Угу. У мене прям варіантів немає. А я знаю, що предлагаю. Я предлагаю завершити на тому. А ми далі продовжимо. А чекай, чого в мене камера поїхала? Вот. Я би предлагав завершити на тому, а в наступній серії ми продовжимо. Вже якраз пройшло півгодинка, тому. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.